Співробітники Служби безпеки України ліквідували корупційну схему, організовану посадовцями Ужгородського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес Закарпатської області. Вони вимагали від керівників закладів громадського харчування хабарі за отримання дозвільної документації для ведення підприємницької діяльності. Отримавши гроші, посадовці Де Ес Ен Ес закривали очі на невідповідність матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки.
Частина з таких закладів були нездатними забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій. Таким чином вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Правоохоронці затримали організатора схеми на гарячому під час отримання чергового хабаря. Йому та його спільнику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове слідство, встановлюються інші причетні до правопорушення особи.